Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні в нашого друга день народження, і ми сьогодні приготуємо дуже класну страву, яка називається басма. Узбецька страва, але сьогодні басма у нас особлива. Чому? Дізнаєтесь в процесі відео. Значить, що нам потрібно для приготування цієї страви? Відповідно, м'ясо. М'ясо сьогодні у нас телятина на ребрах і грудинка теляча. Картопля 1,5 кг. М'ясо у нас 2 кг, картоплі 1,5 кг. Часник 3 головки, перець болгарський 4 штучки взяли. Далі капустинка одна, 2 морквини великих, 5 головок цибулі, 7 помідорчиків, перчик чилі наш улюблений, і зелень, кріп і петрушка. Що нам потрібно зробити? В першу чергу нам потрібно підготувати наші продукти для закладки в казан. По суті, ця страва є досить простою в приготуванні. Основну частину часу займає саме підготовка продуктів і закладка їх в казан. Приступаємо. Нарізаємо м'ясо. М'ясо нарізаємо досить великими шматками порційними. Такі гарні реберця. Не дрібним. Ріжемо нормальними шматками. В принципі, м'ясо може бути будь-яке, яке вам більше подобається або смакує. Такс. Далі нарізаємо моркву. Моркву нарізаємо досить крупно. Отак.
Далі у нас іде цибулька. Цибулю ріжемо як на плов. Так, це лишимо зверху на готову страву. Картопля у нас молода, чистити ми її не будемо. Досить крупними шматками, так пополам розрізаємо. І буде у нас такими великими шматочками. Сюди перекладемо. Помідори можна, в принципі, різати. Кому подобається, можна колечками, кружочками. Немає значення, як ви їх наріжете. Кому як подобається. Нарізаємо зелень. Досить крупно. Підготовлюємо перчик. Можна крупніше, можна дрібніше. Я ріжу так.
Отак. Отаким чином. І тепер починаємо закладати всю цю красу в казан. Все, закладаємо м'ясо. Якщо є жирні шматки м'яса, їх бажано класти на саме дно. Закладаємо все в холодний казан. Додаємо цибульки зверху. Солим. Додаємо трошки коріандру меленого і зіри. Але зіру обов'язково перетираємо. Далі знову м'ясо. І знову цибульку. Присолимо. Коріандр. Зіра. А, запах пішов. Мабуть, ще трошки. Далі даємо моркву. Багато не даємо. І закладаємо картоплю.
Перчик. Помідори. Перчик чилі. Чесничок. Чесничок кладемо цілим. Хто не любить, його потім можна вийняти. І цибульку. Решту цибулі знову підсолимо. Трошки коріандру. І зіра. Обов'язково перетираємо. А, запах просто бомбезний. Додаємо зелень. І тепер дуже відповідальний момент. Ми все це маємо накрити листям капусти, зробити свого роду термос. От таким чином. Так. А решту капусти ми зараз поріжемо і додамо сюди. Ось такими шматочками. І накриваємося. Отак, ще зверху трошки дамо приправ.
І присолимо. До речі, страва досить унікальна. Скільки її не соли, потім все одно готову страву <laughs> треба досолювати. Тепер все це накриваємо кришкою і ставимо на вогонь приблизно на 1,5 години. Секретний інгредієнт додаємо в казан пачку масла вершкового. Коли додаєш вершкове масло, воно набуває такого ніжного смаку. Хто не любить, можна не додавати. Зараз страва наша закипить. Ми це побачимо одразу, як почне йти пара з-під кришки. І потім зменшуємо вогонь і на малому вогні 1,5 години. Просто будемо слідкувати за вогнем. Страву ми не відкриваємо, не мішаємо, нічого не робимо. 1,5 години до готовності. Забулькало. 1,5 години. Забуваємо за наш казан. Тільки регулюємо вогонь. Все, пройшло у нас 1,5 години. Відкриваємо наш казан і дивимося, що у нас вийшло. Кожен раз це сюрприз. М'яско викладаємо. Бомба. Ах. Так, картопелька. Кладаємо картоплю. Отак. Перчик наш гострий. От. Ми води сюди не додавали. Дивіться, скільки рідини.
Отак. Отака от краса у нас вийшла. А я вам бажаю міцного здоров'я, миру і всяких корисних штук. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всього вам доброго.